Молодець, Ліндсі, як завжди відмінно. Тебе чекає світле майбутнє. Дякую, дякую всім вам. Я вас дуже сильно люблю. А це ще що за персонажі такі? Схоже, добра від них не чекай. Ну ось, ще й камеру зламали. Забирайся! Чого? Що тут відбувається? Спокійно, мамочко, ми тепер тут навчаємось. М? М? Все офіційно. А, але ж у нас немає вільних місць. Ага, залиште це нам. А, геть! Це обурливо! В нашій школі панує добро і взаємоповага. Бу-бу-бу-бу. Не геройствуй. Ми взагалі-то тут законно. Так, це дійсно так. Печатка справжня. Ану сядь на місце і замовкни, а то ми тебе змусимо. <laughs> Міс Вайт, вони погрожують. Та ні, вони просто не звикли до нової школи. Багато стресу. Просто допоможіть їм освоїтись. Так, чую я, що поводитись нормально вони не збираються. Хороші учні проти поганих учнів. Коли вже там мій улюблений тест? Тест усіх предметів. Ура! Ура! Ей! Ви що? Я взагалі-то відпочиваю. Зробіть хоча б найпростіший тест. Якого біса? Тут так, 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 а тут так, та так. О, всезнайко. Дай списати. Відчепись. Хм. Що ж він замислив? А! Ей, ти що, подруга? Ми ж однокласники. А як же допомагати один одному? Та відчепись ти! Не відчеплюсь. Ось і почались кішки-мишки.
Час вийшов, здаємо роботи. А я все. Не хочеш по-доброму? Ось мій тест, місіс Вайт. О, молодець, Джеф. Ось гад. Хороші учні проти поганих учнів. Ось вона, ще одна хуліганка. Треба тут прибратись. А то занадто чисто. О, ледь голову не забула. <laughs> Інша справа. Ей, лох! Ей, ти що? Голова не тріщить? Ха! Ой! Ха! Отже, гадина! Я все чула! Блін! Хороші учні проти поганих учнів. М, Цей громила вкрав у мене тест. О. Та дівка принизила мене і наліпила напис «Лузер». М. Міс Вайт сказала, що потрібно спробувати з ними подружитись. О! О! А лузери, тепер це наша школа і наші порядки. Раджу вам знати своє місце. А. Ой, промахнулась. Я така незграба. Звідки вони дізнались, що це наші шафки? Вони хоча б слова знають, крім лузер. А, почекайте, ще не все так погано. М? Так, народ, тут доведеться постаратись. А, нічого не виходить. Ми маємо повернути школу собі. Не хвилюйся, ми обов'язково щось придумаємо. М? У мене ідея. Що? Ха, а це цікавий хід, Лінсі. Ха! Ми точно впораємось, нам би лише трохи вдачі. Ми повернемо школу свободу.
Так, Мейбл, я теж в тебе вірю. У мене є план. Ми зруйнуємо їхню репутацію крутих, але для цього нам доведеться діяти разом і грати брудно. Ви зі мною? Хм, я за. Так, давайте зробимо це. Хороші учні проти поганих учнів. Бу! Що, злякався? З дороги! Ну що, ви готові?
Угу.
А хіба мені можна з вами в жіночий туалет? А, ні, ти постоїш на шухері. Ха, нарешті я поїм свій улюблений полуничний хершес. Поїхали! Так. Пора! Усмішка!
Зайнято!
М. М.
Ну що, ви це зробили?
Ми зробили це, а бути хуліганом – це весело. А, одна є. Черга цього дурня. Хороші учні проти поганих учнів. Ля-ля-ля, чо-чо.
Бу! <laughs> Опа! Долар! Іди до татка! Я тебе зловлю!
<laughs> Чудово, він повівся. Ага. Почали.
Чудовий політ! Здається, іншого вони теж подолали. Вам кінець невдахи! Ей, всі сюди!
Другий готовий. Ходімо. Залишилась її головна, Емма.
І як нам її перемогти?
М, я її загуглила, вона міцний горішок, але у всіх є слабкі місця. Довіртесь мені.
О!
Хороші учні проти поганих учнів.
І я йому кажу.
Ей, ви, придурки, що ви зробили з моїми людьми?
О, ей!
Ви невдахи! Ви хоч знаєте, хто я така? Тепер це моя школа! Навіть ці ботаніки мої! І цей клятий сендвіч теж мій! Що сталося, Емма? Невже сендвіч не до смаку? Так, я чудово знаю, хто ти така. Я тебе загуглила і дізналась, що в тебе алергія на арахіс. Я додала арахісової пасти в сендвіч. <laughs>
І навіть в яблуко на всякий випадок. Ні! Я ж стану такою ж некрасивою, як і ви.
Який жах!
Сподіваюсь, це швидко пройде.
Або ви залишаєте нас у спокої, або ці фотки підуть в інтернет.
Угу. Я згодна. Ви жахливі люди. Я хочу до мами. Ми зробили це.
Ми молодці. А тепер давайте відведемо її до лікаря. Угу.